Театралізована діяльність – унікальний засіб збагачення художньо-мовленнєвого досвіду дітей, розвитку зв'язного мовлення, оскільки вона дає можливість для одночасного розв'язання різних мовленнєвих завдань. У театралізованій діяльності реалізується потреба дитини у самовираженні, спілкуванні, пізнанні себе через відтворення різних образів. Саме тому у дошкільному навчальному закладі номер два «Барвінок» міста Сокиряни широко використовується театралізована діяльність, яка користується у дітей незмінною популярністю та суттєво впливає на всебічний розвиток. Адже для дітей показ різних видів театрів – пальчикового, настільного, тіньового, лялькового, театру іграшок та театру на фланелеграфі, площинного, ложкового, фартушкового – перетворюється на справжнє свято. Вони почуваються самостійними, впевненими у собі, успішними. Для втілення даної мети вихователі розробили систему роботи, в якій пропонується театралізовану діяльність проводити комплексно, послідовно, за етапами. Перший етап – пальчикові вправи та ігри, імітаційні вправи, медитації, дидактичні ігри, дитячі ігри з музичним супроводом. Другий етап – читання і вивчення текстів, робота з іграшками, ляльками, різні способи роботи пальчиків тощо.
Ох, який я голодний.
Каже круть. А я який голодний, каже верть.
Ану, зачекайте. Хто пшеничний колосок знайшов?
Ти, півнику, сказали голосно мишенята.
Хто розтопив піч, наколов дров, замісив тісто і напік пірожків?
Все ти, півнику, сказали тихенько мишенята.
А ви що робили?
Гралися і танцювали.
Етап три. Показ вистави, підсумкові заняття ігри, де надається можливість проявити акторські здібності та вміння. Форми організації театралізованої діяльності систематизовані на кожен місяць. До перспективного плану додаються додатки: пальчикові ігри та вправи, психогімнастика, ігри заняття, рухливі ігри за мотивами казок, творчі ігри завдання, театри на прогулянці, інсценування та драматизація потішок, жартів, віршів, загадки до казок, скоромовки, чистомовки. Дана система роботи сприяє розвитку творчих та художньо-мовленнєвих здібностей дітей і допомагає педагогам-дошкільникам реалізувати всі завдання, передбачені чинними програмами. З двадцять четвертого лютого по двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року в установі проводився тиждень театралізованої діяльності, метою якого було залучити дітей до творчої діяльності, розвивати у дітей обдарованість, створення умов для розвитку особистості та творчої самореалізації кожної дитини. Для проведення тижня театралізованої діяльності готувались не тільки вихователі та діти всіх вікових груп, а й їхні батьки. Вони разом підібрали різні види театру, які доступні дітям, відремонтували старі та придбали нові персонажі казкових героїв, шили костюми до ролей, розучували пісні та танці до казок. Всі проведені казки імпровізовані, написані на новий лад. А вихованці молодших груп «Бджілка та Сонечко» захопили всіх новою постановкою казки «Колобок» з сучасними бабою і дідом та виписаним через інтернет колобком, а також запальними таночками.
Бабо, бабо, що ти там робиш? Сиду в інтернеті. Чому, чому? Інтернеті, діду. У якому інтернеті? Слухай, діду, йди ми самі, ми заказали гарну юбочку собі. Юбочку, юбочку, я їсти хочу. Бабулю, розкисти з колобка. Та, починає пекти ж мене ноги. Піди собі і купи собі колобка. О, бабо, ти знаєш, що я не по всіх ділах. Ну що з тобою робити? Почекай, я зараз закажу через інтернет.
Посилка прийде через п'ять хвилин.
Бачиш, діду, зараз буде що тобі поїсти. Да. Е, все інтернет там. Інтернет, діду. Слухай, поки наша посилка не прийшла, давай потанцюємо. Ти що в мене такий, на дискотеки не ходиш, на тусовки не ходиш, хоч дома за мною потанцюй. Ну, добре, умовила.
Діти молодшої групи «Гніздечко» під час драматизації казки «Рукавичка», дошкільнята з групи «Живчики» вразили всіх присутніх яскравістю сценічних костюмів, вмінням передавати за допомогою рухів, жестів, інтонацій характер казкових героїв під час драматизації казки «Червона шапочка». Отже, проводячи театралізовану діяльність з дітьми, ми формуємо в дошкільників вміння входити в образ та утримувати його впродовж усієї театралізованої діяльності, переносити здобуті уявлення в самостійну ігрову діяльність, прищіплюємо дітям інтерес до театру як виду мистецтва.